Ось така дитяча підвісочка, розтяжечка. Можна на ліжечко, можна на колясочку підвішувати. Всі вони ось так ось рухаються, переміщуються по цьому мотузочку такому. Ось тут такі кріплення, як звичайної підвісочки з обох боків. Бачите? Фігурки ці, дивіться, зірочки по боках, вони просто м'якенькі, їх можна просто ручками так мацати. А, ні, дивіться, в цій ось шуршалка захована. Бачите? Так, ця просто м'якенька така. Це брязкальце. Такий тихенький, приємний звук. А тут пищалка. Тобто дитинка їх може перебирати, на дотик пробувати і відчувати різні звуки. Така тактильна іграшечка гарна.